Як правило, це діє так, тобто або пишуть, або дзвонять і говорять, от ми можемо вам розповісти, де знаходиться ваш рідний. Або інша методика шахраїв, він живий, він в полоні у нас, але він тяжко поранений і потрібні ліки. Тим самим вони виманюють гроші у рідних.
Валентина Волкова працює уповноваженою у справах безвісти зниклих осіб за особливих обставин. За її словами, у людей, чиї рідні не виходять на зв'язок, сторонні особи просять гроші за нібито сприяння у пошуках.
На сьогоднішній день вони активізувалися, шахраї, і, на жаль, майже кожна родина, вона так чи інакше потрапляє саме в пастки цих шахраїв.
Валентина Волкова каже, за таку допомогу родичі не повинні платити гроші.
Рідних я попереджаю, якщо хтось у вас просить гроші, відповідно, це шахраї. Нікому не платити ніяких грошей. Всі пошукові дії, будь-яка допомога, вона проходить безоплатно. Як координатор я рідним розповідаю, як саме діяти, робити скріни, звертатися в поліцію, надавати це все як доказову базу для того, щоб перевіряли дану інформацію.
Не варто й публікувати в соціальних мережах оголошення про розшук військових, бо це може нашкодити, розповів Олександр Ковальчук, старший слідчий в особливо важливих справах Головного управління Нацполіції у Житомирській області.
Офіційно особа вважається зниклою. Ось саме для того, щоб не зашкодити проведенню цих спецоперацій, для того, щоб не зашкодити цьому військовослужбовцю, який, можливо, перебуває в полоні, оприлюднювати цю інформацію про особу, персональні дані, категорично заборонено в соцмережах і в інших, на якихось сайтах. Взагалі цього не потрібно робити. Офіційно особа вважається зниклим безвісті, ну, сказати не офіційно, а як правило, це коли близько 3 днів вона не виходить на зв'язок.
Родичі зниклих безвісти військових насамперед мають звертатися до державних служб, які займаються пошуком.
В першу чергу це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та структури, в тому числі і регіональні, уповноваженого з питань зниклих за особливих обставин.
Зниклі безвісти не означає загиблі, каже військова психологиня Олена Сек.
На щастя, не кожен випадок зниклих безвісті закінчується або розвивається за сценарієм загибелі. Є випадки, в моєму досвіді випадки такі були, коли з полону поверталися люди, які мали офіційний статус загиблих або зниклих безвісті.
Займалися пошуками хлопчини рік. От взагалі не було нічого, ніякої ніде інформації, що б ми не намагалися, де б ми не шукали, взагалі не було нічого. І, чесно скажу, і руки вже опускалися, і ми намагалися маму його підтримувати, як тільки могли.
Але пройшов рік, і ми знаходимо його в полоні. Живим, ми маємо підтвердження.
Олена Сак говорить, як би важко не було, варто вірити, що рідна людина вийде на зв'язок.
Шукати, ми поговорили з ними складно. Людина думка ворожки не дуже важко чекати, дуже важко вірити в позитивний розвиток, коли для цього дуже-дуже мало підстав. Але навіть якщо у нас є 1% з тисячі, варто за нього боротися.
Ірина Кирилович, Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк. Суспільне. Новини. Житомир.